Мешканець Закарпаття експлуатував інваліда. Жебракувати німого та розумово відсталого чоловіка вивозили по західному регіону. Просив милостиню за будь-якої погоди. Свідки кажуть, навіть у двадцятиградусний мороз господар заставляв безногого сидіти на голій землі без картонки, так більше грошей давали. Перехожі забили на сполох та зателефонували в міліцію. Як з'ясувалося, цього жебрака шукали майже вісім років. Він був вихованцем Снятинського інтернату.
При проведенні оперативно-розшукових заходів співробітники підрозділу боротьби з торгівлею людьми задокументували факти трудової експлуатації недієздатної людини. Зокрема, йдеться про те, що інваліда, в якого відсутні обидві стопи, забирав гроші п'ятдесятивосьмирічний житель Закарпатської області. Закарпатець щодня вивозив інваліда на ринки чи під церкви на території західних областей України і наживався на біді бездомного.
Встановили, що житель Закарпатської області вивозив жебрака всю отриману готівку, яку жебрак заробив за день, він забирав собі. В той день, коли ми затримували цього чоловіка разом з жебраком, то в коробці, паперовій коробці, яка була на шиї цього жебрака, знаходилось триста двадцять гривень. Це буквально ми прослідковували від початку їхнього виходу на ринок до пройшла з година двадцять. Тобто непогані гроші вони заробляли.
Вже тепер встановлено, що жебраком була людина, яку тривалий час розшукували як безвісти зниклу. У дві тисячі сьомому році глухонімий чоловік самовільно покинув спеціальний інтернат для дітей-сиріт з фізичними та розумовими вадами.
На протязі доби його розшукати не змогли. От він зник безслідно. Ми заявили в міліцію того ж дня, коли він зник. Міліція зразу відреагувала моментально, прийшли, взяли всі дані його, антропологічні дані, чим був одітий, фотографію взяла і організувала його розшук.
Про подальшу долю чоловіка практично нічого не відомо, оскільки він не може пояснити ані про себе, ані про обставини, за яких втратив ноги. Підозрюваний у торгівлі людиною натомість пояснює, що привіз інваліда з Харкова.
Як пояснив нам цей чоловік, який арештований, то він жебрака знайшов в Харкові вже без ніг, і що, що жебракові поїзд переїхав обидві ноги, ступні ніг. Ну, але слідство зараз виясняє, чи дійсно, в дійсності воно було так, що порушена за частиною першої статті сто сорок дев'ять торгівлі людьми, санкція передбачає до дванадцяти років позбавлення волі.
Фігуранта кримінальної справи взято під варту.